Останні дні українці активно обговорюють нові умови для чоловіків призовного віку, що опинилися за кордоном. Як відомо, віднині їм відмовлятимуть у більшості консульських послуг. Найбільше налякані ті, в кого закінчується термін дії закордонного паспорту. Панікувати зарано. Так званий сірий паспорт або паспорт іноземця відкриває можливості для легального перебування та працевлаштування в країні проживання. У Німеччині, наприклад, сірий паспорт дозволяє подорожувати Європейським Союзом без візи протягом дев'яноста днів. Цей документ видається строком на три роки і не змінює посвідчення особи, яке потрібно окремо оформити. В Польщі українці можуть отримати тимчасове посвідчення особи іноземця, що надасть вам міжнародний захист і легально дозволить перебувати на території країни. У Латвії видається паспорт негромадянина, який дозволяє його власнику подорожувати країнами Шенгенської зони без візи. Цей документ видається протягом десяти робочих днів в будь-якому відділенні Офісу громадянства і міграційних справ. У Фінляндії також існує паспорт іноземця, який видається особам з посвідкою на проживання і залишається чинним протягом п'яти років або до отримання паспорта рідної країни. Отримання сірого паспорту або паспорту іноземця дозволяє українцям легально перебувати, працювати та подорожувати у країні, де вони проживають, без необхідності звертатися до українських консульств.